Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина сорок восьма. Одна з ваших головних задач як експерта полягає в тому, щоб стати створювачем фреймворків, тобто рецептів досягнення певних результатів. Ви робите це наступним чином. Ви берете всю ту інформацію, яку дізналися з величезної кількості різних джерел і фреймворків інших людей, уважно її аналізуєте і створюєте з неї свою власну гіпотезу для ідеального фреймворку. На цьому етапі ви робите те, що мав на увазі Брюс Лі, коли говорив: здобувайте свій власний досвід, засвоюючи все корисне, відкидаючи все непотрібне та додаючи щось цінне від себе. Цей процес дуже схожий на те, що зробив мій друг Говард Берг, найшвидший читач у світі, коли я спитав його думку про Бога. Він вибирає тему, читає десятки книжок на цю тему, щоб побачити точки зору різних людей, і створює свою власну думку, основану на баченні різних сторін цієї теми. Тепер це ваша задача – створити свій власний фреймворк, тобто рецепт досягнення певного результату, після того, як ви побачите всі інші способи і можливості, які використовують інші люди, щоб досягти цей результат.